Нарешті приїхав мій новий догляд за волоссячком від українського бренду Hillary. Це натуральна косметика українського виробництва з інноваційних компонентів, сертифікованих у Європі. Я взяла собі пілінг для шкіри голови та мультиактивний комплекс з екстрактом шишок хмелю. На попередньо зволожене волоссячко наносимо ензимний пілінг за допомогою аплікатору, щоб глибоко та водночас дбайливо очистити шкіру голови від стайлінгових засобів, себуму та ороговілих клітин. Добре промасажуємо м'якими рухами 3 хвилинки шкіру голови. Під час масажу відчувається тепло по голові. Ретельно змиваємо 2 рази шампунем. Пілінг можна робити лише раз у 10-14 днів. Ну а тепер сироватка з екстрактом шишок хмелю, яка проникає глибоко у шкіру голови та діє на клітинному рівні, стимулює ріст волосся і зберігає якість волосяних фолікулів. Наносимо її на чисту шкіру голови, приділяючи увагу кореням.
І
Промасажуємо голову ще декілька хвилин. Сироватку не потрібно змивати. Ну а зараз вже готовий результат. Через 1, 2, 3 і це вау! Погляньте, як пілінг круто очистив шкіру голови та надав об'єм волосю. Ну а сироваткою буду користуватися надалі і вже результатом поділюсь пізніше. Усі засоби Hillary мають натуральний склад, дуже приємні аромати та текстури. Ці баночки вкрали моє серденько. Я в приємному шоці.